Вишиванка долі. Якою ж різнобарвною вона буває, то палко обіймають червоні кольори любові та вдоволення, а то усіх струн душі і серця торкається чорний болю і сліз. Не втихає біль, і час не лікує, бо неможливо жити без дорогої людини, яка залишила цей світ і нині з неба добрим ангелом посилає свою посмішку рідним. А вони сумують, згадують, пам'ятають і завжди пам'ятатимуть. Згасла свіча долі Галини Іванівни Вовчастої. Біль нестерпний вселяє розлука, серце ранить нечувана мука. Повертайся скоріше, кохана, ти єдина, близька і жаданна. Не повернуся, милий, весною, та душею я завжди з тобою. Якщо любиш, чекай терпеливо, тоді доля складеться щасливо. Такими словами розпочинається книга присвята Володимира Вовчастого коханій, єдиній, дорогій дружині. У спогадах рідних їх Галя, Галинка завжди усміхнена, щира і лагідна. І десятки фото сімейних альбомів зберігають її світлий образ. Мальовниче село Заболотці. Тут над звичайною сільською хатиною зійшла зоря долі Галинки Сень. І судилось тій зорі стати яскравим небесним світилом, адже таким яскравим і насиченим було усе життя Галини. Вона несла у цей світ добро, вона змінювала цей світ добром, бо вона сама добро. Мама Євгенія Андріївна і тато Іван Миколайович, звичайна сільська вчителька та слюсар по обслуговуванню газових установок населенню, привели своїм донечкам Галі та Миросі найкращих людських чеснот і якостей. Вони вчили їх любові до рідної землі, до людей, до Творця нашого Небесного. Галинка науку мами і тата, які були для неї прикладом у всьому, несла через усе життя. Її вона передавала і своїм дітям. Допитлива маленька дівчинка хотіла усе знати. Вона жадібно черпала знання, у її маленькій голівці роїлись тисячі думок. Вона наполегливо йшла країною знань і досягла свого. Із золотою медаллю закінчила Заболотцівську школу.
Далі високого рівня репетиторська школа, яку вона пройшла перед вступом у Львівський університет імені Івана Франка. Адже вступити на факультет іноземних мов було і престижно, і вкрай складно. Втім, звичайна сільська дівчина і тут досягла свого, стала студенткою університету і з головою поринула у вир студентського життя. У неї з'явились вірні і надійні подруги, і відкрилось серденько для найсвітлішого почуття – кохання. У свій неповторний танок покликало воно красуню Галину. І кружляє вона уже у весільному вальсі разом з Богом даним їй чоловіком, коханим Володимиром. Дружба між ними зав'язалась ще у шкільні роки, і ось так з ласки небес переросла у глибоке, чисте і світле почуття взаємної любові. Рука в руці, серце до серця, душа в душу йшли Володимир і Галина стежинами долі, розуміючи одне одного, підтримуючи, довіряючи, а головне – у любові. У їх сімейному гніздечку защебетали діти, синочки Юрій та Андрій. А поміж тим Галина Іванівна уже впевнено ступала на вчительську стежину у Лучківську восьмирічну школу, яка стала для неї першим екзаменом. Саме тут пані Галина, як вчитель англійської мови, провела свої перші уроки. Заслужила поваги і шани серед колег-вчителів, учнів та їх батьків. Після декретної відпустки Галина Іванівна перейшла на роботу у Заболотцівську школу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році їй запропонували посаду завуча. Молода, втім дуже наполеглива і старанна Галина Вовчаста дуже швидко стала досвідченим керівником-методистом, дякуючи просто відмінним вчителям, серед яких пан Яремчук, високоерудований, досвідчений педагог, стратег, батько колективу. Саме з його ініціативи і при одностайній підтримці колективу Галина Іванівна у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році обрана директором Заболотцівської школи, яка була однією з найкращих шкіл району. Галина Іванівна вболівала за долю кожного вчителя, переживала за знання учнів, їх подальший життєвий шлях, брала участь у різних конкурсах, концертах, була керівником методичного об'єднання директорів шкіл району. У неї був свій особливий стиль роботи, і сформувала його Галина Вовчаста сама.
Як справжня патріотка рідного краю, пані Галина плідно співпрацювала з культурно-освітніми установами шкіл, дошкільно-навчальними закладами у питаннях відродження національних традицій та звичаїв. Вона організовувала, надихала педагогічний колектив учнів школи на проведення усіх урочистих свят у селі. У шкільному вирі Галина Іванівна почувалась комфортно і затишно. Вона була відмінним педагогом, висококласним директором, доброю і чуйною людиною, для якої могли прийти за порадою і колеги, і учні, і їх батьки. А у колі сім'ї це трепетна берегиня, добрий ангел-охоронець, який своїми крильми готовий захистити будь-якої миті. Тихі, спокійні вечори поряд з коханим. Як приємно після напруженого робочого дня директора школи та голови правління колгоспу імені Чапаєва, а це Володимир Вовчастий, схилити голову на плече рідній людині, узяти за руку і без зайвих слів сказати усе. А головне, я тебе люблю. Усю себе віддавала матуся Галя дітям. Їм готова була здійняти зірку з неба. Її серце, святе, всепрощаюче, материнське, усе життя вболівало за своїх кровинок, а уста щоденно шепотіли молитву за прихильність долі до них. Час біжить непомітно, і вчорашні бешкетники Юрій та Андрій стали студентами. У них розпочалось своє доросле сімейне життя. Батьки вирішили будувати нову хату, аби під одним дахом жило уже три сім'ї. Втім, синочки покинули батьківське гніздечко, а пані Галина з чоловіком Володимиром, мов двоє голуб'ят, у постійному очікуванні дітей та внуків залишились у Заболотцях. Довгими зимовими вечорами вели розмови про усе на світі. Їм завжди було цікаво одне з одним і навіть просто помовчати. У Галини Іванівни визріла думка написати книгу про наймиліший її серцю куточок – мій рідний хліборобський краю. Зібрано чимало цікавих матеріалів, фото, розповідей про звичайних сільських людей. Втім, уже завершує розпочате спільно сам чоловік Галини Іванівни Володимир. По крупинці, збираючи інформацію, систематизуючи її довгими самотніми вечорами, пан Володимир хоч якось пробує втамувати пекучий біль у серці. А він не втихає, чому, чому так рано залишила цей світ його кохана жінка? Чому залишила його одного?
Чому синочки та улюблені внучата не зігріють більше поцілунком свою матусю і бабусю? Була для нас неначе пташка, мов щебетливий соловей, без тебе нам і сумно, й тяжко, і серце плаче ніч і день. Вони так багато хотіли сказати, просто ніжно обійняти і попросити вибачення за можливе слово образи. Просто торкнутись такого ніжного, милого, коханого обличчя. Уже добрим ангелом з неба дивиться Галина Іванівна Вовчаста на свого коханого чоловіка Володимира, на своїх синочків Юрія та Андрія, невісток Оксану і Миросю, які стали для неї рідними донями, наймиліших серцю онуків Володю, Славчика, Олежика, Вітальчика, яким готова була прихилити до ніг клаптик небесної голубіні, на своє чепурне подвір'я, на хатину, на свою школу, якою жила, якій віддала усі свої знання і досвід. тринадцятого червня дві тисячі вісімнадцятого Галині Іванівні Вовчастій виповнилося б усього шістдесят два. Але вогонь життя неждано згас, печаль і смуток серце ранять, низький уклін тобі від нас і вічна світла пам'ять.